Кременчук, дванадцяте липня, швидкі новини. Президент України Зеленський сьогодні в рамках саміту країн НАТО у Вільнюсі зустрівся з президентом США Байденом. Країни джі сім будуть допомагати Україні розвивати оборону на землі, в повітрі і на морі, надавати всі ресурси, потрібні для відбиття будь-якої агресії, заявив Байден. Німеччина відмовилась від створення центру з ремонту леопардів в Польщі. Міністр оборони Резніков вважає, що використання касетних боєприпасів змінить правила гри в боротьбі проти Росії. Росіяни сьогодні вдень атакували Запоріжжя. вісімнадцять поранених, серед них шестеро дітей. Підозрювану у зловживанні впливом народну депутатку Людмилу Марченко виключили з партії «Слуга народу». Сьогодні відбулось виїзне засідання екологічної комісії Полтавської облради. Вивчали наслідки екологічної катастрофи на Пслі. В Кременчуці перебували посадовці з Києва. Розглядали питання високих тарифів на тепло від Полтава-Теплоенерго. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо, підписка і лайк.